Скрайбінг-презентація на тему День вишиванки. У нашій країні щороку ми святкуємо День вишиванки кожен третій четвер травня. А що ж таке вишиванка? Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягає її знову. Малята, подивіться, ми з вами завітали у гості до майстрині бабусі Наталки. Доброго дня вам, бабуся Наталка! О, у вас дуже багато чудових вишиванок. Розкажіть нам, будь ласка, що ж за таємниці криються за цими загадковими візерунками? Діти, для українців вишиванка не просто одяг. Це генетичний код нації, зашифрований у фантастичних і неймовірно гарних візерунках, орнаментах і хитросплетіннях витворів народних майстрів вишивки. Вишиванка для України – це більше, ніж національний костюм, це частина її душі. Традиційними кольорами української вишиванки вважалися чорний, білий, червоний, синій, зелений та жовтий. Червоний позначав безмежне щастя, любов, гарний достаток. Білий – символ радісних життєвих подій, вважався святковим. Чорний – символ родючості і продовження роду. Синій – чистоту та непорочність. Жовтий – символ сонця і пшениці, багатства і радості. Зелений асоціювався з молодістю, красою, безтурботністю. Майстрині використовують нитки різних кольорів, створюючи неповторні пишнобарвні візерунки. Орнамент вишивок розподіляють на три основні групи – геометричний орнамент, рослинний орнамент, тваринний орнамент. Геометричні візерунки найпоширеніші серед орнаментів. Найчастіше вони використовувалися у чоловічих вишиванках. Ромб – символ сонця, родючості, приносив вдачу та процвітання. Хвилясті лінії – води, життєдайної сили. Горизонтальні лінії позначали землю та родючість. Хрест у колі – знак сонця, що відводить зло. Рівносторонній хрест – знак вогню, що символізує духовне очищення.
Популярними у вишивці є рослинні мотиви. Листя дубу означає силу та міцність, а калина – красу. У поєднанні ці символи часто зустрічалися на чоловічих сорочках. Мак – символ родючості та пам'яті роду, а китиці винограду означали радість і сімейне життя. Троянди символізували кохання та молодість, а барвінок – вірність і вічність буття. Також на сорочках вишивали зображення тварин та птахів. Вишиті парою птахи символізували шлюбну пару, а ластівки – добрі новини. Уявляєте, малята, ще один цікавий факт, що кожен регіон України має свої особливі вишиванки, що відрізняються від інших способом вишивання та орнаментом. Виходить, що кожна область може пишатися унікальними вишитими сорочками, притаманними тільки їй. Нині традиція носити вишиванку відроджується, підтримуючи таким чином зв'язок поколінь. Вітаю вас, малята, зі святом вишиванки! Дуже дякуємо вам, бабуся Наталка, за таку чудову розповідь про таємниці візерунків на вишиванках. Сподіваємося, вам сподобалася наша розповідь. До нових зустрічей!